Війна почалась неочікувано, ніхто не очікував, як кажуть, зненацька це все почалось. Я працював після строкової служби, працював на заводі, на, займав посаду апаратник з оброблення зерна. От. І в той момент, коли це все почалось, повномасштабне вторгнення, я знаходився вдома. В минулому році, двадцять другого року, я був зарахований до бригади «Спартан» двадцять шостого червня. Займаю посаду старший механік-водій танка Т вісімдесят. Служба моя розпочалася з навчання. Я був відправлений на навчання в Київську область. Після навчань я приїхав знову в бригаду. І через деяке время, ну, мене відправили на виїзд в Бахмут. Ну, ми не були не в самому Бахмуті, ми були за декілька кілометрів від нього. Так як ми не вступали в прямий бій, ми вели вогонь з закритих позицій. Коли поступала команда виїжджати, ми збирались, виїжджали, відпрацьовували те, що від нас залежало, і повертались назад. Це були різні цілі, були приміщення, в яких переховувався особовий склад противника. В деяких були цілі, в яких знаходилось їхні ж противника боєприпаси. Були цілі, де і наша розвідка знаходила військову техніку противника. Також відпрацьовували по ній. Противника не треба недооцінювати, так як в нього великий арсенал зброї, важкої техніки, а також танкові підрозділи. Ну, не дивлячись на це, ми даємо йому гідну відсіч і продовжуємо захищати наші землі і будемо стояти до кінця.